Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, володар титулів W B A, W B O та I B F у надважкій вазі Олександр Усик дав дуже цікаве інтерв'ю, в якому відповів на багато запитань, головними з яких були про бій Тайсона Ф'юрі проти Френсіса Нганну та його майбутній бій з Ф'юрі, який очікується двадцять третього грудня. Нагадаю, що цей бій, якщо він все ж таки відбудеться, та інші поєдинки будуть транслюватися в нашому телеграм-каналі в описі під відео. А розпочав Усик з відповіді на питання того, ким він був найбільше враженим з музичних виконавців.
Емінем. Yeah. Я слухаю Емінема ще з касет, коли це можливо було десь з п'ятнадцяти-шістнадцяти років.
Потім Усик поділився думкою про вихід на ринг Тайсона Ф'юрі.
Ті обидва виходи, але для мене це виходи не... Ну, я б так не виходив, тому що це тщеславненько, і корона злітає. Ну, я б більш скромніше б виходив.
Олександр Усик висловився про Френсіса Нганну, який не боявся Тайсона, а стояв на своєму.
Я і помітив, да, він виконував те, що йому казав його у куток, і, напевно, він притримувався того плану, який вони будували перед цим поєдинком.
Також Усик розповів про свою реакцію під час бою, адже він міг втратити можливість великого бою з Ф'юрі.
Так, я нервував, я навіть йому щось під, підказував в ринзі, щоб він працював джебом та рухався. Так, я трошки запереживав, що наш поєдинок зможе не відбутися. Зі сторони так, так і відбувається, що типу, це мій опонент, а я своєму опоненту підказую. Тому що я до цього поєдинку двадцять років е, крокую. І, звичайно, що ми, вся моя команда, і багато людей, і друзів, і моя країна, да, і весь світ хоче, щоб цей поєдинок відбувся двадцять третього грудня.
Олександр Усик поділився думкою щодо здібностей Нганну та чи вважає він, що Френсіс був дійсно хорошим, чи це просто Ф'юрі показав бій не дуже.
Складно сказати. Мені здається, що Тайсон його трошки недооцінив, і люди не... Та я сам мало давав шансів Нганну, давайте будемо відверті. Але Франциск показав себе дуже гарно, як боксер.
Потім Усик відповів на слова Еді Хірна, який сказав, що Ентоні Джошуа зупинив би Ф'юрі за шість раундів та чи міг би Нганну конкурувати з Джошуа.
Та після того, що ми вчора побачили, мені здається, може бути конкурентним. Еді, ти балакаєш багато.
Також Усик назвав свій рахунок у бою з Ф'юрі проти Нганну на користь британця.
Чи як було?
сім три.
Що там нокдауна?
М, так.
Щодо слів Френка Уоррена, який заявив про неготовність Ф'юрі битися з Усиком двадцять третього грудня, то Олександр відповів.
Бачите, як відбувається, коли брехня вспливає. Uncle Френк мутить щось е- хитреньке, але ми повинні боксувати двадцять третього грудня. У нас контракт. Френк, Ти чуєш мене? Френк говорить, Анкл говорить багато. Коли брехня вспливає якась. Вони беруть мої інтерв'ю, видьоргують із контекста і перевертають їх. І виставляють, що нібито я сказав, що мені треба більше чи менше, чи я не готовий. Так що вони видьоргують із, кон- із контекста мої інтерв'ю. Я готовий. Я буду готовий.
They
Якщо все ж таки Ф'юрі прислухається до Уоррена та не вийде на ринг двадцять третього грудня, Усик сказав.
Хай залишає пояс і відпочиває.
Чи є якісь часові рамки, коли Ф'юрі має дати відповідь?
Це до промоутера, до менеджера. Питання не до мене.
Меседж Тайсону Ф'юрі англійською мовою.
Гей, Тайсоне, ми повинні побитися, ми маємо зробити це двадцять третього грудня. Побачимося на рингу двадцять третього грудня, я люблю тебе. Щодо промоутера Олександра Усика, то Олександр Красюк у своєму інстаграм відреагував на слова Френка Уоррена, що Тайсон Ф'юрі не буде готовий битися з українцем двадцять третього грудня. Нехай розпочнеться злив Френку Уоррене. Зі свого боку, Тайсон Ф'юрі теж дав інтерв'ю, в якому поділився своїм враженням від минулого бою. Подія була неймовірною, вся подія, усе враження, це було трохи схоже на, я не знаю, як на десять рок-концертів, це було просто неймовірно. Ф'юрі відповів, чи недооцінив він Нганну. Ні, ви не можете нічого відняти у Френсіса Нганну, він був хорошим бійцем. Я дуже добре тренувався, я дуже добре підготувався, і в мене не було жодних виправдань або чогось іншого, це бокс. Деякі дні у вас бувають хороші, а деякі дні не дуже, і ви тріскаєтесь, але ти продовжуєш рухатися вперед. Коли ЗМІ кажуть про невідповідність, це не варто дивитися. Якби я не тренувався так старанно, то, ймовірно, не пройшов би через той бій. Це складно було назвати одним з кращих моїх виступів. У рингу був не старий Тайсон Ф'юрі. Все ж ти робиш те, що повинен, і переходиш до наступного етапу. Правда, у мене є синці, але нічого серйозного. Я просто залишу це все, трохи відпочину і повернуся в спортзал. Також циганський король звернувся до Усика. Приготуйся, ми влаштуємо найбільший бій нашого століття. Бій століття за безперечне чемпіонство. Що ж, поки що це все, напишіть, що ви думаєте. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!